Після перегляду цього відео ти більше ніколи не будеш купляти морозиво, адже його неймовірно легко приготувати в домашніх умовах всього-навсього з двох інгредієнтів, і на смак виходить як пломбір. А поки дивишся, не забудь поставити лайк, підписатись та поділитись з друзями, адже літо буде жарким, тому нехай також охолоджується. Для цього тобі потрібно взяти глибоку миску, туди налити вершки, додати згущене молоко. Всі інгредієнти та грамовки будуть під цим відео або в телеграмі, тому підписуйся. Після того, як все добре збили, нам потрібні два вафельні коржі. В мене були різнокольорові. Потім вирізаємо круги під форму і кладемо один на низ, заливаємо туди нашу суміш і прикриваємо другим коржом зверху. І відправляємо в морозилку на пару годин. У мене простояло цілу ніч. Друзі, це неймовірно смачно, на смак дійсно як настоящий пломбір і без шкідливих додатків, а тільки з двох інгредієнтів. Тому біжіть в магазин, купляйте та готуйте. Ставте лайки і підписуйтесь. Смачного!